Вибираємо сторінку і вибираємо цифру. Поїхали! Стоп! 60. Мені здається, що це версія солодкого сніданку Very healthy. Ти йдеш? Ну, рецепт, знаєте, такий: з'їв і воскрес. Поїхали. Гречка. Ставимо на вогонь 250 мл молока, 250 мл води. Трошки солі. І чекаємо. А гречку, блядь, забула, да? І варимо 15 хвилин. О, кипить. О, понеслась жара. Передавала ж сонечко, блядь. Розрізаємо груші на